По всій оренді міста. А? Яриновському це питання. Доручимо Яриновському це питання. Добре, давайте тоді доручимо Яриновському. Зрозуміло, як стоїть питання, щоб він взяв інформацію, як депутат, він має, власне, кожен громадянин має право взяти, але він як депутат, щоб отримав інформацію про те, яка земля кому належить і скільки сплачує людина до бюджету реально. І оренда так само всіх комунальних і некомунальних об'єктів в місті. Нормальне питання. І ми тоді побачимо, як наші люди сплачують. Можливо, тоді розберемося, хто чого вартує. Ну і давайте за це проголосуємо. Чи ні? Хто за це?
Тільки в мене одне зауваження.
Так, прошу, якщо зауваження.
Пане Мирослав, і інформацію в електронному вигляді, щоб
Попрошу, дивіться, я вже можу вам сказати наперед відповідь на цей наш запит. Згідно закону України про базу персональних даних, вони напишуть, що вони не мають права без згоди володільця цих даних надавати таку інформацію. Тому, скажімо так, ми цю інформацію вже не отримаємо.
Пане Михайло, ми не говоримо про приватників, ми говоримо про ту землю, що знаходиться міська, а передана в...
Міська, але там будуть значитись персональні дані особистої особи.
Ні, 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 ні. Міська земля – це є власність громади. Як всі приміщення, які здаються в оренду, це є власність громади.
Кому?
Тому громада має право знати. Ми не говоримо про те, що хтось викупив і має якесь майно. Про те, що воно перебуває в оренді.
Так, просто якщо там буде якісь прізвище, то без їхньої згоди і всі адреса і так далі, вони надати її не зможуть. Ну, є такий закон про захист персональних даних, тому вони цим прикриваються. Ну, у мене ще питання до пана Валерія, якщо можна, я вже можна. Питання, що стосується майбутнього, в першу чергу. Мені особисто, як кам'янчанину, теж цікаво, чи будете ви особисто і представники вашої депутатської групи приймати участь у майбутніх виборах до місцевих рад і, відповідно, від якої політичної сили? От можна.
І чи будуть підтримувати партію регіонів?
Ні, то що ми підтримувати однозначно не будемо, я вже вийшов це і ми...
А що, партія зелених, да?
Ні, не партія зелених. Причому, по-перше, дивіться. Ще, ну, я думаю, що вибори будуть в цьому році осінню, після виборів президента. Я думаю, що будуть вибори до Верховної Ради, нові треба обрати Верховну Раду, і треба на осінь обирати депутатів міської ради і міського голову. Ну, я не знаю, це Верховна Рада буде рішати. Ви ж мене не питайте. Друге питання, чи я буду... Я депутат-мажоритарщик. Якщо люди скажуть, що будуть підтримувати, то я по черемушках там буду балотуватися. Но якщо буде по партіях, то я по партіях бігати не буду. Значить, я тоді, якщо партії будуть, то я перебігати в якісь партії не збираюся. Якщо буде мажоритарка, то я по мажоритарці піду і буду вже безпартійний. Мені вже ці партії, знаєте, вони...
А від партії регіонів не піде?
Однозначно ні. І однозначно я вважаю, що вони зараз, розумієте, то ж, ну, в партії регіонів не були всі люди зрадники, понімаєте?
Це ж, ну і що ви зрадні, що ви так кажете?
То не зрадники, то можна купити його.
Так. Ну, бачите, от ви кажете, машете рукою. То вже ж, от Василь Іванович каже, що був в партії, ви ж до нього так не машете рукою, він не говорить. Так я ж теж вийшов вже, але вийшов пізніше, ну то що, вийшов тоді, коли не було ще крові.
Партія регіонів ще
Ну, тому
А члени
відколи вона це антиукраїнська партія?
я вам ще кажу відповідь, я кажу відповідь, що я від партії ніякої балотуватись не буду.
А члени групи, а члени депутатської групи, ну ви як голова члени, ви може знаєте якусь інформацію, хто вони, як вони все.
Ми ще не знаємо, які будуть вибори. Якщо будуть вибори, прийме Верховна Рада, осінню будуть голосувати, що будемо вибирати, тоді будемо бачити. Я рахую ще раз, що треба в міську раду вибирати людей, які будуть дивитися своїм виборцям в очі, слухати їх накази і виконувати по мажоритарці, а не по партії. Ну, що по партії ви навіть не знаєте, за кого ви голосуєте. А треба людей. От, так що дякую.
Можна вам питання задати? Скажіть, будь ласка, я зрозуміла, що у вас я не я і хата не моя, ви нічого не знаєте.
Та що не я, це ж не я. Та що не знаю?
А от
Ну що ви так конкретно питаєте, що?
ігровий бізнес в Кам'янці-Подільському, хто його кришує?
Ну що ви мене питаєте? Я що відки знаю?
Ви говорили, що ви депутат на Черемушках, да?
Да.
Магазин «Грант» це вже не ваше?
Які? Ну,
Магазин «Грант» біля...
там депутат Шкварський, в мене туди далі. То що тут, ну що ви вважаєте, що депутати щось мають гральне? Ну то що, хто? Ну ви якісь конкретно кажіть, що?
Хто відповідає за те, що в нас в місті є нелегальне казино, яке відкривається по стуку раз, два, три, і туди заходять люди? Чого міліція не реагує на це? Чому ніхто, кожен депутат про це знає, напевне, ділиться.
Як це кожен?
А хто не знає, ну йдіть до Гранду, там принцип, зайдіть в другі двері і пограйте ігрові апарати.
Я не займаюся цією справою, я не знаю, хто це займається.
Ну ви не займаєтеся, ну ви депутат, вибачте, будь ласка.
Ну якщо є такі факти, давайте зараз візьмемо міліцію участкову і підемо по разу подивимося.
Ну то йдіть, ви депутат, ну йдіть, вам сказали.
Ну то що ж? Ну якщо ви кажете, ну давайте візьмемо зараз теж депутата там по цьому є.
Ну,
То нема питань, зараз дамо. Ну ви задаєте питання, чому на Марсі нема цвітів. То йдемте підемо подивимося, я що відки знаю. Ну пішли разом, пішли. Ну пішли, пішли, пішли. Все, ми пішли, йдемо,
куди?
Ні, почекайте, я вас хочу запитати.
пішли. Ну пішли, що ви скажете? Пішли, я ж не знаю, що ви скажете. Я відки знаю.
Та ви депутат, ви розбирайтеся, що ви людей тягаєте.
Я вас... Почекайте, послухайте мене.
Да.
Я вже годину вас слухаю, так як всі люди.
Ти якщо не знаєш, то нахер ти робиш депутата взагалі, якщо ти нічого не знаєш, поняв?
Що ти мені тикаєш?
Нічого не знаєте, що б не було, все не знаєте.
Та при чому? А як?
А за що ви відповідаєте
Бо
Я їх не
взагалі?
ви вже всім надоїли, понімаєте, своїми відповідями такими.
дергаю, я кажу, пішли. Ну то не йдемо, значить.
Всім, ви надоїли своїми відповідями вже.
Не знаєте, не знаєте, що ви добре знаєте?
Школи, кажуть, робити за батьки, за все.
Скажіть, за що ви відповідаєте?
Нахрена там всі? Нахрена?
Ні за що получають, ні за що.
За що ви відповідаєте?
Щоб ви гроші наші брали.
Ви ні за що не відповідаєте взагалі.
Відповідаю за свою справу, да.
За що?
Діду дав спати, та й
А що ви хочете, за що відповідати?
Ну ви ні за що не відповідаєте.
Ну як за що вам сказати, що я відповідаю?
Яке питання вам не задали, ви нічого не знаєте.
Яке? Яке не знаю.
Та любе питання от люди вам задавали.
Ну ви сказали за кіоски. Я сказав, кіоски розбиралися мівканком.
То для чого ви, ваша партія,
Що не ви, а що ж ви? Для
Та при
для чого ви
чого?
чому тут партія?
взагалі?
При чому тут
От ви,
Та йо.
партія?
яка ваша місія в городі нашому?
А хто ж голосував там? Що я, що ли,
У мене є свій
Яка?
голосував?
округ виборчий, у мене там люди приходять.
Це такі депутати, що це взагалі.
А
Мажоритарник.
Ви ні за що взагалі не А за що ви зарплату получаєте?
Як ви ж де живете? Ви де живете? Я зарплату не получаю. Я зарплату депутата. Я як підприємець, в мене є свій бізнес.
Та раді Бога, не хочу.
Ну що ви, раді Бога, ну що ви якісь непонятні якісь роблять?
Ну, получається вообще, ні за що.
Коротше, ви ні за що не відповідаєте. То для чого?
Що ви хочете?
Ну для чого ви? От ви прийшли сюди, що ви хотіли цим людям розказати?
Ну що ви хочете?
А там полюка якраз їздить все. Де санстанція?
От понімаєте, дивіться, якийсь в людей негатив, понімаєте?
Санстанція де? Чому вона розрішається робити?
Тому що ви настроєні, що я був в партії регіонів.
А?
Ні, от понімаєте, ну в партії регіонів.
Да.
Да, я Ні, от починайте, але якби ви відповідали якось, а то ви все, я не знаю, я
Володимир Баранівський. Ну, от і весь негатив.
Є пропозиція дійсно піти.
не то, я не то. Получається, що взагалі нічого.
Пане Василь Синюк каже,
Ну, то що?
Ну як так?
готовий йти разом.
Таке не буває.
Є ще якась така команда, щоб пішла і перевіряти ці нелегальний бізнес?
Давайте підемо.
Ні, на повному серйозі, але це треба йти, щоб було представництво від Майдану.
Ну давайте підемо, то чого ж?
Ну,
Я запропонував, я ж не знаю, де Вадь. Я ж не знаю, де ці, я не граю в
взагалі-то, розумієте, це надто серйозний нелегальний бізнес.
Якщо є, то підемо.
Він є не тільки в Кам'янці, є по всій Україні. І таким бізнесом, про який всі знають, але ніби не знають, хто ним керує, розумієте, це кришує дуже відома в Кам'янці людина.
Я лично не знаю.
А хто, то ви догадаєтеся.
Ми знаємо, нам не треба догадуватися, ми знаємо.
Ви знаєте, ну то нема питань. Люди знають.
Що попросив?
Люди все прекрасно знають, розумієте що?
Зато депутати не знають.
А ви не знаєте.
Да.
От що дивно.
Попросив Ляшка,
Депутати не знають.
А ви, якщо є, то пішли.
попросив, він поперевертає.
От Василь Іванович пропонує піти.
Ладно, бо то ми будемо, знаєте, гратися. Прийде час, прокуратура розбереться. Прийде час, прокуратура розбереться у всьому. Я, зрештою, взяв слово не для цього. В країні надзвичайно серйозна ситуація. Ворог чим ближче, кожен день стає ближче до наших кордонів. Чим далі він збільшує число військової техніки, особового складу і так далі. Ігор Лиськов, який 2 дні тому поїхав, сьогодні вже зустрічався із командиром батальйону.